Всім привіт! Ви на каналі Все можливо, з вами я, Віталя. І сьогодні з нами Ford Mustang Mach-E дві тисячі двадцять першого року, комплектація, власник підскаже, Select, це типу сама базова, да?
Select.
Але є додаткові допи.
Додаткові допи, так.
Я зрозумів, можна потім пізніше, або якщо будемо йти, підскажеш трошки, <clears throat> які, які саме, що саме, бо всім глядачам буде дуже цікаво.
Так, звичайно.
Отже, це насправді перший абсолютно електричний кросовер, який Ford розробляв не з якоїсь, не, не взяв копію з якоїсь бензинової е, машини своєї, а чисто розробив по дизайну і взагалі е, по комфорту, по який розробляли спеціально під електричку. Е, він може бути конкурентом, е, здається, Tesla Y, да? Вайки. Вайки, Y, як їх правильно називають, там в коментарях можете підсказати.
Так, так.
Відео коротко, постараюсь без води, <laughs> коротко розібратися, що за машина, яка батарея, скільки витрати, який комфорт, яка шумка, все будемо по порядку. Що, поїхали? Так, що ми маємо? Електричний кросовер в ку-, в кузові седан.
Такий він мускулистий виглядає. Передня частина закрита решітка, і замість емблеми Ford у нас такий їхня фішка, коник намальований. <clears throat> лед фари, що спереді, що ззаді. Ззаді покажемо теж їхня фішка мустангів, такі по типу стовпчики чи як там рисочки, фари, фари рисочками. Там і стопи, і повороти, все вони ніби однаково виглядають. Дуже класно, дуже брутально. <clears throat> Ще ми маємо, можеш показати, Стас, пластиковий захист по колу. В принципі, що допомагає захистити кузов від корозії, від сколів, камінчиків, якоїсь бруківки чи де будете їхати. Дуже гарно захищений. Не такий глянц, глянець, як, наприклад, на інших машинах, як у мене на Хонді, а такий матовий, дуже гарний. І диски у нас такі аеродинамічні, я так розумію, вісімнадцять дюймів, так?
Так.
Так, такі і не е, низькопрофільна резина, і не сильно така е, товста, як якраз для цієї машини саме, так сказати, акурат. <clears throat> Ще ми маємо передні парктроніки, да? Е, камери, мабуть, по колу триста шістдесят градусів. Задній парктронік, камера задня є, так?
Так.
Ну, по кузову, мабуть, що все. Тут у нас є зарядний порт. Ну, ми до нього, мабуть, потім перейдемо. Від, відкривається тут чи просто можна?
Тут, тут нажимай. Так. Сильніше. Посередині, так.
Як ми бачимо, це машина Америка, тут Type один.
Так.
І ще додатково на швидкісну зарядку, G B, який там D C, да? Це I C, це, це сі сі ес один.
сі сі ес один. Да.
Ось так. Розказали, про задні фонарі розказали. Вночі дуже, кстати, до речі, дуже вночі класно виглядає задня оптика, коли там світиться все. Ми можемо відкрити підкапотку.
Так. Відкривайте.
Так, так, так. Нам просто на себе потягнути.
Да, два рази. І ще раз.
Точно, там написано умножить на два. Але я туплю. У нас тут е, стоять амортизатори.
Так.
Ми можемо просто,
Просто піднімай.
просто піднімати. О, до речі, дуже клас, класне рішення, адже у нас автомобіль е, розроблений чисто під електро, і тут е, є багажник, багажне відділення, воно називається фрунк, франк, хто як називає. Сюди можна положити зарядне або які, будь-які невеличкі такі речі для подорожі. А ще тут є дренаж, і написано на деяких сайтах, що зручно накласти льод чи щось подібне і покласти е, рідину, бутилки з водою чи якусь колу, пиво, будь-що, хто що любить, коли їдемо відпочивати, воно е, весь конденсат буде стікати туди і, і виливатись просто на дорогу. Дуже класне рішення.
Для цього автомобіля інші автовиробники можуть брати на озброєння. Закриваємо, так?
Так.
Да? Ні. Я тут так прогну щось, чи ні? <laughs> Ні? Не прогну, буде там вигнуто. Так, йдемо до заднього багажника. Там все чітко видно. А, до речі, дуже прикольно, я ще, я взагалі ще ніколи не сидів в таких машинах, і де цікаві рішення відкривання дуже дивують, коротше. Нажимаємо кнопочку, вона відхиляється, і тут такий зацеп, можна сказати, просто відчиняється дверка. Що у нас? Женя, підскажи, що це у нас таке?
Е, Ручка відкривання з салону.
Це ручка відкривання дверей з салону?
Так.
Таке оригінальне рішення, не так, як у всіх. Насправді я теж перший раз це бачу. Я думаю, в задніх дверях так само. Нажали кнопочку, вони відійшли, ми просто відкриваємо саму дверку, так? Тут так. У нас пластик, щоб ми не затирали е, саме е, лакове покриття. І тут теж така ж сама ручка. Є динаміки, склопіднімач, більше загалом. Там дефлектори, ну, до салону ми перейдемо. Дефлектори, зарядка. Задній багажник. Ми говорили про наші ліхтарі, вони теж ледовські, дуже брутально виглядають. Тут теж емблема коника їхнього фірмового. У нас камера заднього виду, так як у нас камери триста шістдесят парктронік є. Відчиняється багажник з кнопки. А, тут е, двірник. Сюди, сюди він не ховається, дуже було б класне рішення, але ну, так вирішили фордівці, що буде так. У нас є кнопочка, він автоматичний на амортах. Так, багажник. Основний багажник, я ну, пишу джерела чотириста літрів. Якщо скласти його, вісімсот двадцять літрів це при складених сидіннях. Рівна підлога повинна бути. Дуже великий е, отвір, щоб покласти якісь речі. Знизу у нас там щось є. Жень, ми можемо глянути?
Да?
Надо щось нажати, да?
Ні, піднімай просто.
Просто коврик цей. Ось так. Тут коврик. А, ось така. Є така ніша. Я так розумію, під низом там запаски у нас немає, нічого немає. Під низом у нас просто батарея, мабуть, і, і все. Вона йде по, по дну.
Батарея під дніщем.
По дну.
Угу.
Ага, так. Так. Фордівський коврик. Тут є такі невеличкі ніші, підсвіточка, розеточка. Все. Нічого забороненого немає. Ми зачиняємо, нажимаємо кнопочку і зачиняється.
Як я вже казав, що Mustang і Mach E побудований не на бензиновій платформі. Це не копія якогось бензинового. Основа джі і один, спеціально розроблена електроплатформа на базі ес два і значно адаптована. Плоска підлога, ми бачили, фрунк, аеродинамічний динамічний кузов. Е, ну, загалом, коротше, повноцінний електромобіль. А давай ще, може, покажемо, я складу сідушки і як виглядає, ми можемо це зробити, да? Як виглядає підлога, рівний пол е, при складеними сідухами. Е, ще е, власник, хазяїн машини підсказав, я питаю, що це таке. Тут є е, цифри один, два, три, чотири, п'ять, ну, дев'ять, нуль. І каже, якщо забув ключі або ключі в машині чи ще щось, можна внес, ввести код, який, я, який він установить, і дверка реально від, відкриється. Це безключовий такий доступ, якщо десь нема ключа, чи забув ключа, чи будь-що. Так же?
Так.
Зараз покажемо, як наш багажник відчиняється е, з, як там кажуть, з пенька, з ноги. Правильно? Я взяв ключика і повинен провести чи дати пенька.
Провести ногою під бампером.
Справді спрацьовує дуже, дуже круто. Давай ми можемо зложити сідушки і глядачам покажемо, як, як виглядає. Будь ласка, рівна підлога. І як ми вже говорили, у нас тут вісім, приблизно вісімсот двадцять літрів. Дуже круто виглядає, дуже багато місця. Насправді, я думаю, якогось холодильника можна і перевезти, в принципі. Так, поговоримо про батарею і енергоспоживання. Батарея у нас сімдесят п'ять кіловат годин. Е, підскажи, будь ласка, яка тут хімія, може, знаєш? Не знаю. Ну, пишуть джерела, що хімія Ен Сі Ен чи Ем Ен Сі, нікель, марганець, кобальт. Висока енергощільність, енергетична щільність. Запас ходу. Скільки писав запас ходу? Це ж американець, по їхньому циклу должен бути запас ходу. Пишуть джерела, що триста сімдесят, або це ж у нас привід тільки задній.
Так.
По типу повинно бути десь приблизно триста сімдесят кілометрів, так це чи ні?
При зарядці сто, е, сто відсотків показує триста вісімдесят три кілометри.
триста вісімдесят три кілометри. Зарядка повільна, приблизно одинадцять кіловат може приймати, так? Інвертор її, так?
Так.
А швидка сто п'ятнадцять кіловат. Ти не перевіряв. Ну, пишуть джерела, що сто п'ятнадцять. По типу, по, на повільній до семи годин заряджання, а на швидкісній до Це до повного, сім, сім годин до повного, а на швидкісній від тридцяти восьми хвилин, тридцять вісім хвилин від десяти до вісімдесяти відсотків. тридцять вісім хвилин. Швидкісна зарядка приблизно тридцять вісім хвилин від десяти до вісімдесяти відсотків. Блять, повирізаю там. Ні, наговорив, так, блять, і вставлю сюди. Коротше, витрата залежить від того, яка їзда, як швидко, які погодні умови, вітер, дощ, змагання, ще щось, чи просто, не знаю, просто нікуди не спішиш, їдеш повільно, взагалі можеш проїхати більше навіть, чим пише. Я думаю, що так. Цикл Е П А, це американський цикл. На рахунок циклів можете подивитись, у мене теж є відео. Тож, реальне споживання енергії. Літо, якщо двадцять-тридцять градусів, десь приблизно шістнадцять-вісімнадцять кіловат, правий я?
Так.
А якщо зима, мінус п'ять, мінус п'ятнадцять, ти не перевіряв, але пишуть, пишуть джерела двадцять один двадцять шість кіловат. Ти кажеш, в середньому двадцять п'ять. Не перевіряв чи перевіряв?
Перевіряв.
Перевіряв? двадцять п'ять кіловат, в принципі, як і Honda. Батарея сімдесят п'ять кіловат час. І витрата сильно залежить від клімату, включений, не включений, які погодні умови, зрозуміло. Говоримо про відзивні кампанії. Чи були якісь поломки, за які відзивались машини назад на завод або десь на Т О, щоб їх полагодити? Насправді, у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках Ford проводив кілька відзивних кампаній. По-перше, у якійсь із комплектацій топова, там був панорамний дах і було його відклеювання. По-друге, проблеми з софтом батареї або інвертора. Відключалася або обмежилась потужністю, уявляєте собі. І ще третє – перегрів високовольтних контакторів. Але насправді, якщо була машина на гарантії, це просто все усувалось на Т О безкоштовно. Майте на увазі, якщо тут, тут щось перероблялось, тут контактори вже поміняні, отже, ніяких проблем з цією машиною вже нема.
Тут контактори мінялись.
Панорамного даха тут немає, все вже зроблено. Їдемо далі. Салон. Переходимо в салон. Що, погнали? Насчет салона. Мінімум кнопок, такий мінімалістичний, <clears throat> сучасний. Тут є екран центральний п'ятнадцять і п'ять дюйма, на ньому тут клімат, мультимедіа, керування авто. І є такий центральний невеликий екранчик, на якому десять і два дюйма, де написано, скільки кілометрів їдемо, там що там вказано, будемо їхати, вам все покажемо. Сидіння тут еко-шкіра, це не натуральна шкіра, правильно?
Так.
Так, так. У базовій комплектації немає люка, вентиляції сидінь немає, але все інше, в принципі, присутнє. Є бездротова зарядка, бачу, підстаканнички, шайба переключання передач. Зараз будемо їхати, все покажемо. Мультимедійна система, переходимо до неї. Пишуть джерела SYNC чотири А, якась швидка, що клацаєш, взагалі нема загальмувань ніяких, все чітко, да?
Да.
Я поняв. Підтримує бездротові Apple, Apple CarPlay, Android Auto, все це, блядь, все це під, підтримує.
Так, голосове керування є?
Я не, не знаю.
Не знаю. Ну, в принципі, є ось щось, є голосове керування, чи це телефоном керування.
Ні, воно то є, ну, мабуть, на англійській мові.
Написано, що є голосове керування і налаштування різних профілів. У Mach E реально сучасна система, без лагів і зручна у використанні. Ну, вже хто буде більш довше користуватися, по типу, якщо ти більше на ній поїздиш, ти вже зрозумієш це. Так зразу сказати нічого не можна. Взагалі, щоб робити широкий огляд на машини, треба там тиждень на ній юзати її, ну так як і всі гаджети, в принципі. Їдемо далі. Сідаємо, прокатаємося, замір шуму і зробимо потім висновки. Прокатаємося?
Прокатаємося.
Да. Щойно ми сіли в машину, сідуха під'їхала сама під комфорт, комфортне налаштування, яке ти виставив раніше, правильно?
Так.
Тут екошкіра, на рулю, мабуть, шкіра. Ну, шкіра ж, я думаю, а не екошкіра на рулю, він більш всього використовується. Матеріали, ну, не сказати, що там супер якісь преміальні, все м'якеньке. Тут, мабуть, динаміки якісь є, чи що?
Да, динаміка.
Тут є динаміки.
Угу.
Тут приємний пластик, але такий не м'який, не, не твердий. Тут обшито, тут рояльний лак, бездротова зарядка. Стас, все видно. На рулю керування, е, що це у нас? Е, цей, круїз, е, адаптивний круїз, я так розумію, утримання в смузі, датчики дощу, датчики світла є, да?
Управління круїзом. Так.
Ще таке питання, рекуперація тут виставляється, є нульова, є є педаль чи якась, скільки рівнів тут рекуперації? Не звертав увагу, да? Ну, по типу,
Управління однією педаллю є.
просто відпускаєш, вона зупиняється до повної зупинки і стоїть.
Так. Так.
Так, а є таке, що просто накат, от пустив і вона просто котиться по трасі. Вона буде пригальмовувати і буде рекуперувати, хоч мінімально, але буде, правильно?
Немає. Так, так, так. Буде, буде ставати, да.
Я зрозумів. У нас парктронік, задній ход, нейтраль, драйв, L, що це?
Без поняття.
Ще, ще не знаю, не, не розібрались. Я зрозумів, ручник, аварійка, ну все по мінімуму, а інші настройки у нас в мультимедії тут. Карти у нас, е, бачу, є Google карти, да, тому що підключились, да?
Так, Android Auto.
Android, Android Auto. Чи можемо подивитися, як працює камера триста шістдесят і показують лінії, як і куди ми повертаємо. Дуже гарно. Ми поміряємо наш шум на швидкості п'ятдесят кілометрів на годину і на швидкості дев'яносто. На тормозі переключаємо на драйв і пробуємо. Сама знімається у нас з ручника, да?
Так.
А скажи, коли їдемо, у нас є шум мотора, такого, як присутній бензиновим Fordам?
В динаміках?
Динамік, так, так.
В динаміках є звук мотора.
Тут у нас на дворі ми не знаємо.
У нас в салоні.
У нас в салоні є, а на дворі не чутно.
На, на дворі немає. Ні.
Ну, вона така збитенька. Скільки вона пройшла кілометрів? вісімдесят дві тисячі кілометрів.
вісімдесят.
Ну, по типу таке відчуття, що цій машині насправді кілометрів, ну, може двадцять, ну, може там тридцять тисяч кілометрів вона пройшла. Я, як завжди, не пристібнувся. А як нам виставити рекуперацію?
Е, в настройках.
Е, надо чисто через... Чи десь тут?
Е, ні, там е, машинку нажимай.
Машинка. І...
І система одна педаль.
Е, а, ось система одна педаль.
Вон повзунок.
Чик і о. Угу. Тобто це є педаль, вона зупиняється. Ого, вона повністю зупиняється. Круто. Круто. Тут у нас теж є підсвітка салона. Що тут ще? Під окуляри. Тут є щось, виклики якісь. Ну це все працює, мабуть, в Штатах. Світлий потолок. Пишіть коментарі, я вже казав, да? Найкращий був коментар — це удали свій канал. <laughs> Реально був коментар, удали цей канал. Ай, блін, ви мене спонукаєте ще більше знімати відео. Дякую вам. Хейтери теж круті. Питання, насправді від нуля до сотні не засікав або не знаєш інформацію, скільки?
п'ять і вісім на цій комплектації.
п'ять і вісім. На цій комплектації, базова комплектація п'ять і вісім від нуля до сотні. Так, зараз ми заміряємо шум в машині при швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. Насправді ми зараз так і їдемо, робимо тишу на кілька секунд. Ну, я теж думаю, що середнє значення десь приблизно шістдесят децибел. Давайте розженемо машину до дев'яноста. Ось це дев'яносто. Ну, десь шістдесят п'ять, так? Я позначу, напишу, <clears throat> чітко передивлюся, бо дивився за дорогою, скільки там справді було. Ми зробили заміри, в принципі, можемо розвертатись, зробимо висновки про цей автомобіль. Ну, ще можу від себе сказати, дуже тихенька, дуже е, плавна така, чітко в керуванні взагалі. Ось можемо зразу побачити наш виворот. До речі, дуже класний виворот. Розгін ми не будемо, адже машина не наша, пробувати до сотні від нуля, але ну, так як наступаєш, І ще таке відчуття, що трохи є якийсь двигун, да? Але це динамік нам дає, да?
В динаміках, да, звук.
В динаміках. Так, включаємо клімат. Е, три режими водіння. Вішпер — це самий повільний, я так розумію, це еко, да? Актив — це нормальний, да?
Так.
І in time чи un time, чи on time, in time, коротше, американський, е, е, англійський, хто знає. Е, це реально такий швидкий, так?
Так.
Ми по типу зараз їдемо в нормалі. Я так, актив, активний такий. Дуже плавно, дуже круто керується, але щоб більше дізнатися, треба більше е, керувати цією машиною, більше покористуватися. Якщо, наприклад, там три дні, можна, можна було б більше інформації розказати, але це такий поверхневий огляд. Е, я бачу, що зараз є вільний накат, насправді це є, але невелика рекуперація, але більш вільний накат, ніж в моїй Хонді. Я б сказав би, що це абсолютно вільно вона котиться. Йдемо робити висновки. Так, ну що ж, ми прокатались, насправді випробували шумку, дуже мені сподобалось. Двигун майже не чутно, тільки як різко і швидко розганяєшся, чутно в динаміках шум нашого коника, нашого Mustang. Тільки ще трішки чутно шум самих коліс від дороги. А так, в принципі, дуже збита, дуже тиха машина. Ви самі бачили, шумоміром ми переміряли. Зробимо висновки. Давайте пере, переглянемо, перечита, перед, перед, давайте передивимося переваги цього авто. Насправді, унікальний у стилі Mustang. Це повноцінна електроплатформа від Ford. Простий, хороший салон, дуже гарно, е, гарно відкликається мультимедіа, карти, Android Auto, Apple CarPlay. Так, і ще, до речі, можна поговорити про ціни. Ось тут з цієї сторони я вам покажу ціни від, по-моєму, там від двадцяти і до п'ятдесяти тисяч. До речі, до речі, хто хоче, ця машина теж буде ставитись на продажу. Кого зацікавить, можете написати в коментарях, я відповім, що робити. Дуже адекватна ціна, насправді. Хто перший раз хоче купити якусь собі електричку, але не схожу на інших, якусь таку спортивну, хто любить стиль якийсь такий спортивний. Отже, дуже гарний варіант, щоб купити. Дуже тихий і комфортний у їзді. Поговоримо про недоліки. Значить, взимку витрата двадцять п'ять кіловат. В принципі, так як і на моїй Хонді, і на більшості таких електричок. Це базова комплектація. Ну, це не скажеш, що недолік, але вона без панорами і без преміальної акустики. Да? Звичайна тут звичайні динаміки, звичайна акустика. І ще, що не найвища, пишуть, не найвища швидкість зарядки до ста п'ятнадцяти кіловат. Ну, але це, можна сказати, і не недолік, це і не найнижча швидкість зарядки. Може, це зробили для того, щоб уберегти батарею від перегріву чи щось, щось таке.
Пишеться, да? Блять, машина їде. Щас. Підсумуємо. В принципі, це все, що я коротко хотів вам розповісти про цей Ford Mustang. Мені дуже сподобався. Насправді, я б купив собі таке авто, дуже класне. Мені... Я їздив на електромобілях, але цей, так сказати, мені найбільше зайшов з тих, що я їздив. Він такий, що збитий, що тихий, що, що швидкий, і мультимедіа, і ергономіка взагалі, місткість його дуже мені подобається. Що ж, ставимо лайки, пишемо коментарі, не забуваємо написати, видали нахуй свій канал. <laughs> З вами був Віталя, ви на каналі Все Можливо. Що нравиться, що не нравиться, пишіть, можете дивитися, можете не дивитися, але я буду відео знімати, мені це подобається. На все добре, всім пока.